Схвильовані жовто-блакитними кульками, тюльпанами та з оплесками. На Лозівському вокзалі батьки зустрічають своїх дітей, які повернулися з Франції. 20 учнів Лозівської громади півмісяця відпочивали в місті Томблен. Приїжджих також зустрічають керівники Лозової. До учнів звертається секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір.
Як вам сподобалось? Познайомились, подружились? Телефонами обмінялись? Будете спілкуватись? Добре. Ну, раді бачить вдома, батьки щасливі. Ми бачимо, ви теж. Вам привіт всім від Сергія Володимировича Зеленського.
Серед приїжджих учениці ліцею «Лінгва» Аліса та Єва. З Франції дівчата повернулись задоволеними.
Каталися на машинках і плавали в басейні. Ще ходили там в шкільний лагер. Якщо, наприклад, тобі щось хочеться, вони можуть залюбки тобі дати, подати руку, якщо тобі потрібна допомога.
Зустрічаючи, роздають приїжджим солодощі та сувеніри. Батьки також дякують організаторам поїздки.
Ми задоволені, що така нагода нам трапилася. Дитина побувала в іншій країні, побачила інше життя. Діти задоволені, щасливі, життя продовжується. Будемо вірити і надіятись на перемогу.
До Франції їздили учні віком від 8 до 12 років в супроводі дорослих. Директорка ліцею «Лінгва» Алла Середа каже, кожен день подорожі був насиченим. Лозівська делегація спілкувалася з французькими учнями та керівництвом міста Томблен.
Ми відвідали місто Нансі, це велике місто у Франції, де ми познайомилися з великою кількістю видів спорту, того виду спорту, в якого у нас немає. Хоча ми були і на матчі з баскетболу, на матчі з футболу, були космічні прыжки, велотрек, на картингу. Я, наприклад, скільки проживши, я вперше побувала на картингу.
Французи пригощали лозівчан специфічними стравами. Діти досхочу наїлися шоколаду та багета, каже Алла Середа. За її словами, французи дуже люблять Україну.
Вони нас обнімають, вони нам бажають, завжди говорять перемоги, victoire, victoire. Тобто, наприклад, вони знали, що у мене син зараз на фронті, і вони кожного ранку у мене запитували, чи є новини. Вони про війну все знають, вони дивляться передачі, вони разом з нами. У них навіть є місто таке через річку невеличку, який горить увечері кольорами нашого прапора.
І французи, і лозівчани сподіваються на подальшу співпрацю та найскорішу зустріч.